Вітаю, панство! Слава Україні! Три радісні новини, особливо для вас і для України. Я зроблю розклад для вас на картах Акаші. Це карти, які схожі трохи на Ленорман чи на Кипер. Вони показують енергії, які можна читати на енергетичному складі атмосфери Землі. Там є енергії наших предків і наших, тих, хто буде після нас, людей після нас. І за те це вірна енергія життя Землі. Тут у вас три квітки, і ось перша новина вийшла на першу квітку. Перша радісна новина для України і особисто для вас. Тепер буду брати наступну середню квітку. Дві карти на кожну квітку, на кожну новину, і ще дві карти на останню квітку, на третю новину для вас особисто і для України. Я скажу, що цей розклад, як всі мої розклади, вони замовлені на любов, щастя і долю. І за те три квітки, вони радісні, бачите, вони жовті. Це радість, це щастя. І перша квітка показує вас як королеву, як людину заможню і щасливу, так само Україну. І що є проекти, ви бачите тут проекти, чоловік з якимись, з якимись паперами, проекти на розвиток, на розвиток України, на те, щоб було, була репарація, щоб все відбудувати і зробити Україну дуже гарною, модерною, технологічною, щасливою і прогресивною країною. Це дуже гарний розклад. Він говорить, що так, є радісна новина в тому, що вже багато архітекторів і заможніх бізнесменів, як Ілон Маск, сказати, я дуже люблю Ілон Маск і завжди слідкую за ним, він brilliant, він людина нового світу, прогресивна дуже. І він говорить, що він буде допомагати відбудовувати Україну. І всі прогресивні люди тепер дивляться на Україну як на можливість показати свої таланти, відбудувати країну, зробити її дуже красивою. І ви будете панувати на цій землі, бо ви тут як королева, у вас гарна, гарний настрій, ви красива, ви розкішна, у вас дуже гарне вбрання, ви заможні, ви робите, що хочете, і живете, як вам до сподоби. І ви щаслива на своїй землі. І це дуже прекрасна перспектива для вас і для України. І за те ми молимося, щоб так воно і було у вашому житті, правда ж?
А тепер хочу сказати, що цей розклад, він так само мрію здійснює, бо він замовлений, на щастя, і так воно буде, як показано на картах завжди. Я дуже довіряю картам і знаю, так воно буде, як і показано. А це, цей чоловік може бути ваш перспективний партнер, українець, чи може з другої нації любої, знаєте, може бути із Європи, із звідки хочете. Але може це той, той партнер, який тепер у вас є, і ви з ним будете щасливі, і ви об'єднаєтесь, може він тепер військовий, ви виїхали десь, ви зустрінетеся і будете щасливі разом. Не, не, не втрачайте віру, бо так воно і буде. Центральна квітка і ще одна новина для України і для вас – це бібліотек, бібліотека Акаші, я скажу через хвилинку, що це означає, і святі, які допомагають Україні, янголи. Друга карта показує янголів, які на небі. Це янгол такий, як Михайло, Рафаїл, Гавриїл. Три основних і ще й більше. І вони всі допомагають Україні тепер добитися, дістати перемогу і вигнати, видворити за, за кордон цих мерзких москалів, які прийшли з війною. А вони ніякого не мають майбутнього тут. І ми повернемо всі свої території, викинемо їх за кордон зовсім, заберемо все, що вони у нас окупували, назад собі. І нам допомагають, допомагає в цьому вища сила, сила космічна. І тут на другій карті ви бачите цю космічну силу. Це янгольська сила, сила від самого Творця, від Бога. І та сила тепер надається нашим військовим, щоб їх оберігати, щоб вони всі вижили. І так само нам з вами. Ви можете тепер жити в Україні, чи ви, може, переїхали де не так, де, де, небезпе, де, де безпечно, де, де вам можна буде перечекати цей страшний час. Чи, може, ви виїхали за кордон тимчасово, чи, може, хтось і затримається надовше. Не в цьому справа. Справа в тому, що де ви не є. От я, може, і в Канаді, але серцем я з Україною, і так само і ви. Ми всі молимося, щоб в Україні був мир, і щоб скоріше ми могли Жити і не хвилюватися, і не боятися. А перша карта у цьому центральному розкладі – це бібліотека Акаші. Що це таке? Це там, де ваші предки писали книги вашого життя. Там ви бачите янгола, це янгол Акаші. І цей янгол вам може допомогти знайти ці сторінки, ці книжки, де написана ваша доля. І я хочу сказати, що тепер ви можете поспілкуватися з цим янголом і запитати в нього, яка у вас доля. І янгол вам скаже, що у вас щаслива доля. Ви будете жити довго і будете дуже щасливі. Отака радісна новина, особливо для вас. А тепер я пропоную вам подивитися наступний розклад. І це третя квітка, третій прогноз на таку тему. Яка радісна новина для вас особисто і для України нашої? І тут ми бачимо, що перша карта як в'язниця, так? Як там є щось таке тяжке, таке а, дуже турботне. І що нас а, робить а, тими, хто тепер страждає. А друга карта, вона навпаки, вона дуже хороша. Перша карта показує, що тепер так, деякі території у нас під окупантом. А друга карта показує, що чекає нас те, що ми викинемо окупанта і заберемо свої території, бо написано «clear the way». Clear the way означає відкрити дорогу, відкрити шлях. І шлях та й золотий, бачите? І ви тепер відкриваєте дорогу, і це наші військові, чи може гуманітарна допомога, чи військова допомога від НАТО, від Євросоюзу, де ми з вами відкриваємо шлях до волі, до того, щоб звільнитися від ворога і отримати перемогу. Так, може тепер якісь є території, ми знаємо, які це території, і Херсон, і ще є що, і Луганськ, і Крим, під окупантом. І ця, ця перша карта показує ці території. Але ж друга карта говорить, що вже недовго нам чекати, доки ми викинемо ворога і заберемо свою територію і будемо святкувати перемогу. Цей третій розклад чітко показує, що перемога вже скоро прийде, і все буде гаразд, все буде добре, все буде Україна. Що стосується вас, особисто, особисто вас, вашого життя, то перша карта може показати, що тепер ви почуваєте себе як у в'язниці. Може, у вас стосунки в родині не такі вже, і, знаєте, а, легкі. Може, ваш партнер вас не розуміє, чи у вас є фінансові проблеми, чи ви, може, тепер не живете раз, разом, і це тому, що йде війна. Чи, може, ще щось, якась перепона є у вас у житті. Друга карта говорить, що все це закінчиться, пройде, і ви будете разом, ви будете щасливі, ви знайдете можливість порозумітися і більше не конфліктувати. Зате цей розклад дуже оптимістичний, як для вас, так і для України. Ви, коли дивитесь цей розклад, чи, може, дивитесь в другий чи третій раз, завжди будете чути щось нове, бо карти з вами спілкуються енергетично, і ви отримаєте допомогу. І саме головне, що я скажу, те, що ви за часи перегляду ви відпочиваєте. Це дуже важливо для вашого здоров'я і для життя. Тепер я беру додаткові карти <clears throat> на перший, другий і третій розклад, щоб карти додали вам додаткової інформації. З першого розкладу ви бачите фігуру Архангела Рафаїла. Рафаїл – це такий архангел, який лікує. І якщо ви бачите чоловіка і вас, якщо це стосується вас особисто, то архангел Рафаїл лікує ваші відношення, щоб ви були щасливі і кохалися. На другий розклад виходить додаткова карта, яка дуже цікава, вона, вона така сильна, глибока. І тут якась фігура, може це ви чи хтось з вашого, з вашого оточення, хто а, трохи не розуміє, що стосується тепер, і дивиться у міру, у дзеркало, і не бачить правди, а бачить те, що, може, хочеться бачити. І тут будемо розмовляти через хвилинку. Я візьму третю карту, взяла вже для вас на третій розклад допомоги. І я дуже люблю цю карту, бо вона говорить Path Unknown. Path – це шлях, unknown – це не, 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 не втрачений шлях, якими ми колись, може, хотіли йти, але ще ніколи не йшли. Unknown – це щось нове, таке, що ви ще не знаєте. І взагалі майбутнє, воно завжди нове. Треба готуватися до того, що майбутнє не буде таким, як було. Якщо ми хочемо бачити у майбутньому те, що вже було, то ми себе обманюємо, бо ми не можемо йти вперед і йти старим шляхом.
шляхом минулого. І ця карта, вона дуже метафізична, вона показує вас, ви йдете до майбутнього новим шляхом. І цей шлях тільки тоді буде новим, коли ви будете об'єктивно бачити, що навколо вас, а не мати тільки такі внутрішні очі, які вже собі щось уявляють і шукають те, що вже було. Так не можна жити, не можна шукати в майбутньому те, що ми вже знаємо, що вже було. Так само Україна тепер йде до майбутнього, це нове майбутнє. Власне, воно базується на наших традиціях, на нашій прекрасній мові, на, на наших е, традиціях, таких як у, у всьому, побуту. Але ж ми повинні бачити технології, модерне життя, і без нього неможливо. Зате Україна і ви йдете до нового життя, новим шляхом. І треба бачити все таке, як є, об'єктивно. І тоді буде цікаво йти. А буває так, особливо як, як ми старші люди, ми хочемо побачити те, що вже було, і повертатися до минулого, і не хочемо йти вперед. Зате цей розклад говорить, що відкрий очі і дивись все, як є, і ти будеш щасливий, і ти не будеш е, е, жалкувати ні за чим, а йти вперед і надіятися на краще. Тепер давайте повернемося трошки до другого розкладу, і я скажу, що тут він неоднозначний, нелегкий для багатьох, хто не хоче бачити правди. Бо тут це можете ви бути, ваша фігура, чи фігура любого другого чоловіка, чи жінки в вашому житті, чи навіть ця фігура України. Ми дивимося в дзеркало і не бачимо, як є. Знова так, така сама ідея. Ми не бачимо об'єктивного життя. Ми дивимося у дзеркало і бачимо те, що хочемо. І насправді тепер, за, за такі тяжкі часи війни, коли я передивлююся наші новини, що наші журналісти говорять, по-перше, мені дуже мені неприємно, що нашим журналістам бракує розуміння, що треба українською мовою спілкуватися, а не російською. Це перше. По-друге, що вони дуже сильно слухають, що говорять з Московії, і зовсім як то до, до свого не йдуть. По-друге, що іноді я чую такі, знаєте, не сказати навіть оптимізм, а більше як, як то вони не бачать правди. Розумієте? Не бачать правди і хочуть зробити так, щоб глядачі Трохи а, обманювати глядачів десь щось таке є, що люди хочуть чути, те їм і говорять. І ця карта, вона, знаєте, говорить вам, не треба, це не цікаво чути тільки те, що ми хочемо чути. Цікаво, що чути ще те, що є, що людина має сказати. Так буває у родині, як, наприклад, чи в житті взагалі, коли ви хочете щось почути, і якщо щось вам не до сподоби, то ви того не чуєте. А насправді цікавіше, як людина говорить те, що вона має сказати, а не те, що ви хочете почути. І нам самим буде цікавіше жити, коли ми будемо дозволяти другим людям і самі собі сказати те, що ми хочемо сказати, а не те, що люди хочуть почути. І за те тут це дзеркало показує вас. Чи це насправді те, що ви бачите у дзеркалі, чи може це неправда, те ж, а тільки те, що ви хочете побачити. Такий обман, знаєте, як ми себе самі обманюємо. Це дуже небезпечно, коли людина себе довго обманює, а вона не знає реальності. І живе в такому о, світі, де ну, він нереальний світ. Нереальний світ о, дуже небезпечний, бо можна від, відірватися зовсім від, від реальності. Коли ми відриваємося від реальності, то ми перестаємо існувати у цій реальності, а існуємо так віртуально. Це небезпечно для ментального стану. Зате я говорю, що треба повертатися до актуальності, бачити все таким, як воно є. І, і буде легше жити, і будемо знати, як з цим а, спілкуватися і що робити. Бо якщо ми не знаємо, як є насправді, то ми і робимо те, що нам не допомагає. Розумієте? О, отакий розклад. Невеличкий, але, на мій погляд, дуже правдивий. Ви можете так само отримати інформацію від цих карт е, самостійно, без мого, мого аналізу, без narration, який я вам даю. Бо карти мають енергію, вони мають метафізичне значення і вони з вами спілкуються без, без мене. Тепер я карти забираю, і це літургічний збір розкладу, він так само важливий, бо без того, щоб закінчити, не можна нічого починати нове. Я дуже вдячна вам, що ми з вами спілкуємося. Я дуже вдячна за всі ваші коментарі. Мені приємно, що я можу для вас робити професійно те, що я вмію.
Це велика, велика радість для мене вам допомагати. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте, що ви хочете від життя і від мене. І будемо бачитися, всі будемо триматися разом. Бо коли ми спілкуємося, це дуже корисно для людей. Так було завжди і буде. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього, що ви для себе хочете. Слава Україні, героям слава і до побачення!